Всіх вітаю! Це відео буде для українців, тому, як кажуть, по замовленням українською мовою. Американці хочуть побачити вибори в Україні. Путін хоче побачити вибори в Україні. З якою метою? То кажуть, що хочуть злити Україну. Хтось відповідає: ні, ніхто її не буде зливати, там Трамп хоче зробити навпаки і так далі. Давайте подивимося з іншої точки зору. Я ще на початку війни казав, що для Сполучених Штатів немає ніякої різниці, де пройде кордон між Західом і Сходом. Чи Україна буде з Росією, з Заходом, чи Україна буде, чи Україна буде з Росією, тобто зі Сходом, чи Україна буде з Західом. Чи ця межа, лінія обмеження, можна так сказати, пройде через Україну. Їм це байдуже. Так ось, для чого вибори? А вони хочуть подивитися, з ким українці, чого вони хочуть. Тому що я вам скажу, що з точки зору Заходу Україна вже виконала те, що вона могла корисного зробити для Заходу. Вона це зробила. Вона зупинила російську агресію проти Заходу, вона послабила Росію, ще буде послабляти в будь-якому разі. Чи Росія буде давати гроші Україні сама, тобто щось там відбудовувати, чи заберуть гроші у Росії, щоб щось там відбудувати. Але хочуть подивитися, як і про що думають українці. Ну, тому що так, багато людей, вони загинули, захищаючи Україну. Це правда. Але ті, що ховаються від Т Ц К, ну, ви думаєте, це просто так багато таких відео? Їх американці теж бачать. І що вони розуміють? Вони розуміють, що українці не хочуть захищати Україну. Добре, то вони розуміють, що українці такі хочуть бути з Росією. То добре, не треба гроші давати самим. Тому вони і хочуть вибори. Тому зараз те, що я вам казав, українців хочуть роз'єднати. Розумієте, це теж так казати, о, ось, наприклад, в Ізраїлі, там от діти еліти, вони теж служать, вони теж гинуть. Це так. Навіть, знаєте, я ж казав, що син головного равіна України, він загинув за Україну. І що кажуть українці? Багато українців пишуть, євреї не воюють. А то ж був його прийомний син. Ну, ну так свого сина він не заслав, щось таке. Це теж важливо. Але як це так трапляється, що в Ізраїлі вони хочуть усі, усі служити, а в Україні ні? Ну, тому що в Ізраїлі всі патріоти. Так, в Ізраїлі, коли будуть, коли потім обирають когось, хочуть подивитися, що він служив в Цагалі, і хочуть знати, що він служив в бойових частинах, а не просто так десь, десь сидів. Ну, то треба то тогось Те ж саме робити в Україні, коли ви будете когось обирати. Це, ну, це, але це ваша країна, це ви так обираєте. Ви обираєте когось, а потім критикуєте. О, ви подивитесь, ви подивіться, хто прийшов до влади. Так ви ж їх обрали, ви за них голосували. Чи хтось інший. Але я не про те, я не хочу вас, знаєте, вчити, як жити, я сам не знаю. От просто подумати, знаєте, о, діти еліти не хочуть служити. Ну, то ми теж не будемо. Це має сенс. Але що буде, якщо Україна програє? Еліта, їх діти, <clears throat> ну вони будуть жити за кордоном, де вони і зараз. Ну, вони понабрали. Але що буде з українцями? За звичайними українцями. Ви що думаєте, що буде не так, як було в двадцятих роках минулого століття, тридцятих? Щось буде інше, навіть в п'ятдесятих, шістдесятих? Ні? Ви думаєте, що новий Стус буде жити в Києві? Чому ви думаєте, що буде інакше? Це ваша країна, то вам думати і не дивитися на еліту. Еліту треба переназначати, але вибори зараз. Я не знаю, ви розумієте, ну, я казав, що я не буду критикувати українську політику внутрішню, але я скажу, навіть на початку <laughs> війни казав, що треба, ну, з моєї точки зору, було створити комітет національного рятування, як це робиться. І там мали бути і Зеленський, і Порошенко разом. То Порохоботи і Зе, як ви там їх звете, я не знаю, щоб були разом, а не щоб звинувачити зараз один одного в тому, що Путін напав на Україну. І, ви знаєте, це зрозуміло, що з Росії їм дуже приємно, я вам казав це багато разів, їм дуже приємно слухати, як ви звинувачуєте один одного в тому, що Путін напав на Україну. Це що ви робите? І звинувачуєте нараз, зараз один одного, я не знаю, у всьому, що може. Ну як, Зеленський винний, Порошенко винний, хтось там ще винний. Все. А Путін не винний. А, євреї ще він. Ну, Ну, євреї зараз це Зеленський, будучи євреї винні. І оті от хасіди, скільки їх там, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, скільки їх там в Умані, вони теж винні, вони хочуть з вас зробити рабів. От просто подумайте, це ваша країна. Якщо ви думаєте, що це ваша країна, то ви хочете її захищати, а не ховатися від Т Ц К. Якось так. Тому оці вибори, вони, американці, Захід, ну, хочуть подивитися, на якому світі українці. Якщо українці хочуть собі обрати проросійську партію і хочуть бути з Росією, ну то будьте з Росією. Все. От до цього ми прийшли. Це, кажу, дуже цинічно, але в політиці, ви знаєте, як в економіці, нами керують цинічні люди. Що робити таке життя? Але вплинути на рішення оцих цинічних людей звичайні люди, якщо вони відчувають себе як громадяни країни, вони можуть. То я багато разів казав, що вам треба подумати, якою ви хочете бачити Україну. І не дивитися на вашу еліту, що вона не така, а Подивитися на себе і обрати собі нову еліту. І ви можете це зробити. І ви можете це зробити, якщо ви не будете лаятися один з одним і звинувачувати один одного в чужих гріхах, до яких ви не маєте ніякого відношення. Ну, якось так. Я думаю, що ви зрозумієте, що я вам хотів сказати.